Онкогематологічне дитяче відділення обласної лікарні поповнилося сучасним обладнанням. Закупили нову медапаратуру родина Грабчуків. Понад рік життя їх сина п'ятирічного Тарасика рятувала уся країна. Тривале лікування не допомогло. Дитина померла. Зібрані кошти родина Грабчуків вирішила передати на розвиток обласної лікарні та порятунок дітей.
Дякуючи цим грошам, мали можливість лікуватися в Німеччині, бачити, яким чином організоване лікування там, яким чином, якою апаратурою там користуються. І реально те, що у нас є, і те, що там, то навіть не підлягає ніякому порівнянню. Фактично наші лікарі не мають абсолютно ніяких можливостей тих, що є в кращих клініках світу.
Ми отримали інфузомати для проведення цілодобової терапії, в тому числі хіміотерапії, яка буде дозована. Ми отримали гемоаналізатори крові, які будуть застосовані для примінення дітям з онкогематологією, тому що нам проводити потрібно аналізи крові інколи два рази на день одній й тій самій дитині.
У цих коробках сучасне обладнання – інфузоматори, гематологічний аналізатор та лабораторна центрифуга. Перелік необхідної апаратури узгодили з лікарями. Її вартість становить 27 тисяч євро. Закупити медтехніку допоміг Міжнародний благодійний фонд «Центр соціальних проєктів майбутнього». Саме там запропонували найнижчі ціни на обладнання від європейських виробників.
Ми не комерційна установа, ми не робимо з цього кошти, і ми маємо можливість це купити зі знижкою. Десь, наприклад, на інфузомати за ті ж самі кошти ми купили в два рази більше інфузоматів, ніж середньостатистична лікарня купує зараз. Але це останнє покоління інфузоматів, тобто вони надсучасні, вони можуть працювати на всіх системах. Що стосується медичного обладнання, аналізаторів крові та центрифуги, вони коштують десь на відсотків 40-30 дешевше від їх ринкової вартості.
Більшість дітей не можуть отримати якісну діагностику та вірний діагноз через відсутність сучасного обладнання. Наразі в онкогематологічному відділенні дитячої лікарні перебуває понад 25 дітей. 15 з них приймає складну хіміотерапію. Попри пожертви та систематичне оновлення медичної апаратури, відділення потребує кардинальної модернізації, зізнається головний лікар.
То треба ще дихальний апарат для цього. Я вам так близько назву, що це десь приблизно ще треба ще 800 тисяч гривень для того, щоб так на 2/3, не на все, на 2/3 забезпечити це відділення.
Допомога в Івано-Франківську є першою акцією благодійного фонду проекту «Сучасна медицина». Також медапаратуру передадуть до Долинської міської лікарні. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.